Восени та взимку минулого опалювального періоду Російська Федерація випустила понад 850 ракет та ще сотні безпілотників по об'єктах енергетичної інфраструктури. Беручи до уваги ризики нових обстрілів, до випробувань нинішнього осінньо-зимового періоду варто бути вже готовими. Як захищають критичну інфраструктуру від ворожих ударів, розповів голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький.
Перш за все, це засоби ППО, і ми повинні чітко розуміти, що найбільш критичний важливий елемент для захисту енергосистеми від обстрілів – це, безумовно, є сили і засоби ППО. І вони демонструють дуже високі результати, як ми знаємо. І якщо ми порівняємо щільність нашої системи протиповітряної оборони рік тому і зараз, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Також ми на енергетичних об'єктах облаштовуємо так званий пасивний захист. Це певні інженерні укріплення, які покликані або захистити критично важливий елемент там, підстанції чи електростанції від уламків і від вибухової хвилі, або, це вже більш такий просунутий вид захисту, від прямого влучання дронів камікадзе, або від навіть прямого влучання ракет.
Пан Володимир заявив, що українська стратегія проходження опалювального сезону – це працювати як єдина команда на всіх рівнях – громади, військові адміністрації і Національна енергетична компанія.
Це все буде працювати як єдина команда. І ми знаємо всі, що робити, якщо наступить ситуація А, ситуація Б, ситуація С. Третій фактор, який нам допоможе, це оснащеність малих об'єктів критичної інфраструктури в регіонах. Це котельні, це якісь насосні станції, які забезпечують роботу каналізації, водопостачання, водовідведення, лікарні ті ж самі, забезпеченість генераторами, автономними джерелами живлення. От я декілька разів вже казав, що Україна одна з найбільш генераторооснащених націй зараз. І те, що оця критична інфраструктура регіонального рівня буде мати автономні джерела живлення на випадок настання якоїсь складної ситуації, це допоможе нам збалансувати енергосистему і допоможе цим регіонам більш комфортно проходити якісь складні періоди, якщо будуть обстріли. Тому от оснащеність автономними джерелами живлення, саме критичної інфраструктури, вона теж посилює стійкість громад, стійкість наших міст до таких обстрілів.
Варто нагадати, що в Шосткинській громаді діє програма відшкодування коштів на покупку генератора. З міського бюджету можна отримати до 10 тисяч гривень. У будь-якому випадку краще готуватись до гіршого сценарію, а сподіватись на краще.
Це утеплити приміщення, власну домівку, якщо є така можливість. Якщо є генератор чи пауербенк, перевірити його працездатність. Зробити про всяк випадок якийсь запас питної технічної води, перевірити, де у вас найближчий пункт незламності, От такі прості речі, які можна зробити замість того, щоб сидіти і очікувати, чи будуть обстріли, чи не буде обстрілів.
Активно облаштовують пункти незламності і в Шосткинській громаді.
Президент особисто дав доручення, щоб всі пункти незламності підготували і вони були готові до роботи. Тому звертаю увагу вашу, у вас їх дуже багато, в освіті дуже багато пунктів незламності. У нас їх значно більше, ніж в інших містах. У мене там на Фейсбуці дискусія розгорнулася, хтось каже, пункти незламності в будинках не треба, треба у сховищах. В сховищах, само собою. У нас просто їх 200, в Сумах 50. І ми повинні їх нарощувати, розуміючи, що якщо, не дай Бог, розбомбить всю критичну інфраструктуру, якщо ляжуть ці котельні на дровах і таке інше, то щоб було куди піти до грубки, хоч руки погріти.
Ми запитали у шосткинців, як вони готуються до холодної пори року і можливих екстремальних ситуацій.
Все уже подготовлено, фонарики есть, аккумулятор есть. Ну а дальше будет по обстоятельствам. Дача у меня есть.
Так, що на дачі підготували?
Так что
Розкажіть, що на дачі?
дрова, печка. Так что как-нибудь перезимуем.
Як завжди, готуємось. Включили опалення, економимо, але ж користуємось так.
У вас автономне? А якщо буде відключення світла, як буде?
Нічого страшного, будемо під одіялко ховатися, тепленько одягатися і будемо як-то зиму переживати. Світильничок включаємо і починаємо грати з дитиною в ігри і проводити час цікаво, щоб не було страшно.
Фонарики зарядили, у нас есть мощные. Муж там придумал еще какие-то. В общем, короче говоря, подготовились. С той зимы еще научили. Будем как-то греться, одеваться потеплее, да и все. Как еще по-иному? Кот у нас есть, будет кот греть.
Тепленький одяг, мабуть, кіт тепленький, він і настрій піднімає, і температуру в тілі. Повербанки штуки 3, бо, мабуть, телефон потрібен, новини ж та треба читати. Та й все, мабуть.
Акумулятор, що ще? Ковдру теплу.
Дрова заготовляти.
Так, а де у вас? Ну, щоб ти вже
У гаражі будемо жити, а що робити?
Я в селе живу, так что у меня дрова. Все,
Вже заготовили дрова?
конечно.
Скільки зараз коштують дрова?
Ну, дороговато. Для пенсионера это дороговато. 3 800. А это обрезные из Новгорода Северского, которые. А местные, ну не местные, а уже там пилорамы у кого там вообще 7, 6.
У меня самое оптимистическое настроение. Как в ту зиму прожили, так и эту. Мы выдержим все. Главное, чтобы был мир и все были здоровы. И наши ребята, мужчины, вернулись целые и живые. Самое главное.
Позитивний настрій дуже важливий в умовах сьогодення, але впевненість у завтрашньому дні дає лише ретельна підготовка. Утеплення осель, зарядні станції, генератори, запас води, їжі, павербанки, ліхтарі можуть допомогти більш комфортно і зручно пережити непрості часи в очікуванні тепла. І не забувайте піклуватись один про одного. Це іноді гріє краще, ніж ковдра.